Друзі виноградарі, всім привіт! перше червня, Київська область, Україна. В цьому відео вам хочу показати, як можна доформувати дорослого куща. Друзі, перед вами дорослий кущ, п'ятий рік від посадки, подарок Нікополю, писанки Олега Михайловича. Друзі, в перший рік я виростив один здоровий рукав, ось він перед вами. На другий рік росту куща я обрізав його на зворотній ріст, і з голови куща відбило три чи чотири бруньки, але потім возвратними, так сказати, заморозками мені повредило верхні бруньки і залишилась одна почка, і виріс знову великий один пагін. Друзі, в прошлому році цей пагін дав урожай, він відплодоносив, були гарні грона. Але ж, як ви розумієте, для дорослого куща один пагін – це зовсім мало. Друзі, в цьому році я що зробив з цим кущем? Від голови куща я відкопав землю ось в цьому місці. І, так сказати, чекав пагін, пагіни, які будуть відбивати від землі спящі бруньки, їх називають. І в цьому році, дивіться, видало мені один гарний здоровий пагін. Ось в цьому районі. Ось цей пагін. Друзі, я дождався, коли пагін виросте на дві-три бруньки, і прищипнув його ось в цьому місці. Ось видно, де я прищипнув. І що ви думаєте? З двох верхніх почок ось одна, ось інша, ось. Відбило два гарних пагіни. В цьому році ці пагіни, дивлюся, гарний в них ріст пішов. Ось, зараз вам так показати, щоб сонце не затіняло. Ось, дивіться. Ось один пагін, ось інший. Із цих двох пагінів я буду дорощувати другий та третій рукав. А по осені я подивлюся, як вони виростуть. Один пагін залишу на другу плодову стрілку, а інший пагін обріжу також на дві бруньки, так сказати, на зворотний зріст. Із цього пагіна, або з цього, або з цього буду доформовувати два недостаючих рукава. Так що, друзі, якщо у вас є такі проблеми, раджу ось в цьому в зоні, де знаходиться голова куща, по весні відкопати якомога глибше, щоб, так сказати, коли сонце буде пригрівати, прогрівати землю, відбивали спящі бруньки. І тоді з цих спящих бруньок десь в цьому районі ви будете доформовувати вам недостаючі рукава. Так що, друзі, користуйтеся такими лайфхаками, так сказати, і буде у вас все добре. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дивіться мої інші відео. Далі буде цікаво. Гарного вам дня, гарних врожаїв, до побачення.